Сторінка 38, параграф 7. Природа і технічний прогрес. Природне середовище, природні небезпеки, технічний прогрес. У цьому параграфі ви проаналізуєте позитивний вплив природного середовища на здоров'я людини, обговорите можливості небезпеки природного середовища, проаналізуєте позитивні та негативні наслідки технічного прогресу. Природне середовище і здоров'я. Неможливо уявити існування поза природним середовищем, адже це повітря, яким дихаємо, вода, яку п'ємо, земля, яка нас годує, на якій зводимо житло і яка дає все інше для життя. Щоб бути здоровим, потрібно дихати чистим, свіжим повітрям, пити чисту воду, вживати дари природи, фрукти, овочі, молоко, сир. Чи знаєте ви, що без води людина може прожити лише кілька днів, а без їжі кілька тижнів? А скільки можна прожити без повітря? За допомогою годинника із секундною стрілкою виміряйте час, на який можете затримати дихання. Скільки витримаєте? 30 секунд, 1 хвилину. Чи як досвідчений пірнальник 2-3 або навіть 4 хвилини. Та в будь-якому разі без повітря ви не витримаєте і 5 хвилин. Природне середовище і безпека. Деякі природні чинники можуть негативно впливати на життя і здоров'я людини. Розгляньте малюнок 20 і наведіть небезпеки природного середовища. Ґрунти. Небезпеку для людей становлять зсуви та провали ґрунтів. Стихійні лиха. Як і в давні часи, людям загрожують стихійні лиха – землетруси, цунамі, урагани, лісові пожежі, виверження вулканів. Рослинний світ. Деякі рослини та гриби є отруйними. Погодні умови. Загрозою здоров'ю людини є несприятливі погодні умови. Гроза, сильна спека, тривалий холод, геомагнітні бурі. Тваринний світ. Життю і здоров'ю людей можуть загрожувати дикі звірі, змії, комахи, збудники інфекційних хвороб. Географічне положення та рельєф. Жителям гір загрожують снігові лавини, на узбережжі океану цунамі, у долинах річок повені. Розкажіть про небезпеки природного середовища, які траплялися у вашому житті, або свідками яких ви стали. Дослідіть інформацію з різних джерел про небезпеки природного походження, розвиток технологій. На відміну від рештки живих істот, людей не цілком задовольняє те, що може дати природа. У всі часи вони намагалися зробити своє життя зручнішим, комфортнішим, створюючи своє техногенне середовище. Наприклад, було винайдено багато приладів, які допомагають рятувати життя людей: біопринтер, рентгенапарат, штучні органи, досконалі протези. Малюнок 21. На біопринтері Novogen друкують тканини різних органів для випробування ліків і косметики. Із протезом Touch Bionics людина може виконувати 24 різні дії, зокрема і набирати текст на клавіатурі. Ним можна управляти м'язами руки та через смартфон. Розвиток технологій і безпека. Майже всі досягнення людства мають зворотний бік. Розгляньте малюнок 22 І визначте небезпеки, пов'язані з цими досягненнями. Небезпеки на дорогах і транспорті. Із невпинним збільшенням кількості автомобілів на дорогах щороку зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. Пожежі. Побутові пожежі найчастіше трапляються з вини людей через необережне поводження з вогнем та електроприладами. Ураження електричним струмом. Порушення правил користування електроприладами може призвести до ураження електричним струмом. Хімічні опіки, отруєння. Загрозою життю і здоров'ю людини є ліки та засоби побутової хімії, якщо ними неправильно користуватися. Аварії на промислових підприємствах. Загрожують життю і здоров'ю працівників та жителів прилеглих територій, а також можуть спричинити забруднення довкілля. Добробут наступних поколінь. Наша земля не має достатньо ресурсів, щоб переробити та знешкодити всі відходи життєдіяльності людства внаслідок технічного прогресу. Тому люди самі мають дбати про зменшення кількості відходів та їх переробку. Для цього будують сміттєпереробні та сміттєспалювальні заводи, здійснюють прибирання місцевості, річок. Ви також можете подбати про зменшення кількості сміття. Для цього пригадайте правило 3R. Reduce – зменшити, Reuse – повторно використовувати, Recycle – переробляти. Наприклад, ви можете відмовитися купувати новий одяг, взуття, іграшки, якщо в цьому немає потреби. Також зменшити використання деяких речей або використовувати якісь із них повторно.